Добрий день, діти! А ви знаєте, що їли козаки? Сьогодні ми зазирнемо до козацької кухні, простої, смачної і дуже корисної. У центрі козацької хати велика біла піч. У ній варили, пекли, сушили. А запах кулішу аж на весь степ. Куліш – це головна страва козаків. Варили його з пшона, сала, цибулі і трав. Готували просто, але з любов'ю. А ще борщ з буряком, капустою, морквою і ложкою сметани. Кожна родина мала свій рецепт. Козаки любили галушки, м'які, пухкі, як хмаринки. Їли їх з медом, молоком або з м'ясом. А сало – це був справжній скарб. Його брали в походи, бо воно довго зберігалося і давало силу. Хліб пекли самі з житнього борошна, а до хліба мед, часник, огірочки з бочки. Їли просто, але щедро. Кожен шматочок з працею, з піснею, з вдячністю. Ось на сьогодні і все. До зустрічі, маленькі козачки! Наступного разу ми дізнаємось, як козаки захищали свою землю і яку зброю мали. Ще більше цікавих відео чекають вас на нашому YouTube-каналі. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом із нами.